Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо традиційні українські вергуни на сметані за рецептом легендарної Дар'ї Цвек. Вергуни виходять смачними, хрусткими та пишними. Також не забуваємо підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. До сметани додаємо соду та гарно перемішуємо, щоб сода вступила в реакцію. В окрему ємкість до просіяного борошна на крупній терці натираємо масло. Масло із борошном перетираємо у крихту. Додаємо сметану, цукор, два жовтка і одне ціле яйце, щіпку солі та горілку та замішуємо тісто, спочатку ложкою, пізніше руками. Переставляємо тісто на кондитерський килимок та замішуємо руками, за потреби додаємо борошно. Тісто має вийти м'яким, злегка прилипаючи до рук. У цьому рецепті важливо є не переборщити із борошном. Накриваємо тісто харчовою плівкою та залишаємо на тридцять хвилин. Після чого розкачуємо тісто тонким пластом товщиною два-три міліметри і ріжемо смужками шириною три сантиметри. Смужку розрізаємо під кутом. Посередині смужки робимо надріз, через який вивертаємо один край тіста, надаючи вергунам традиційну форму. Смажити будемо у добре розігрітій олії на помірному огні. Чи олія добре нагрілась, перевіряємо, кидаючи невеликий шматочок тіста. Смажимо вергуни з обох сторін до золотистого кольору.
Коли вергуни зарум'яняться, перекладаємо їх на паперовий рушничок. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Вергуни за цим рецептом виходять повітряними з хрусткою скоринкою. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.